Коли Аліна завагітніла у п'ятнадцять, батьки вигнали її з дому, а через десять років вирішили навідати доньку з онуком і остовпіли, побачивши хлопчика. Літній вечір, школа гуде від музики. В актовій залі, прикрашеній гірляндами, проходить шкільна дискотека. П'ятнадцятирічна Аліна стояла біля стіни, міцно стискаючи пластиковий стаканчик з соком. Вона ніколи не була в центрі уваги, не любила галасливі заходи, але її подруга Ліза вмовила прийти. «Хоч раз розслабся, Аліно», – весело сказала вона, зникаючи в натовпі. Аліна зітхнула й уже збиралася піти, коли відчула чийсь погляд. Він, Артем. Високий, засмаглий у джинсах і білій футболці. Його темне волосся безладно падало на чоло, а впевнена усмішка змушувала серця дівчат битися швидше. Він був зіркою школи, капітаном футбольної команди, його знали всі, але зараз він дивився лише на неї. «Танцюємо?» – запитав він, нахиляючись ближче. Аліна хотіла відмовитися, але слова застрягли в горлі. Вона кивнула. Вони рухалися повільно, з кожною хвилиною забуваючи про все навколо. Пісня скінчилася, але Артем не відпускав її руки. «Ти не така, як усі», – сказав він. Ці слова запали їй в душу. Стосунки розвивалися стрімко. Вони бачилися після уроків у парку, ходили разом на річку, ділилися мріями. Артем хотів вступити до університету в іншому місті, стати успішним спортсменом. Аліна малювала майбутнє, у якому вони разом. Проте зустрічі доводилося приховувати. Батьки Аліни були суворими, особливо її батько. Він не терпів розмов про хлопців. Спершу освіта, потім особисте життя, повторював він. Тому кожне побачення було таємницею. Артем клявся, що кохає її, обіцяв, що вони завжди будуть разом. Аліна вірила. Її серце билося швидше від кожного повідомлення Артема, від його теплих слів і обіцянок. Вона часто уявляла їхнє спільне майбутнє, теплі вечори в маленькій квартирі, спільні прогулянки під дощем, його усмішку, коли він говорить про свої мрії. Її світ обертався навколо нього, і навіть найменші сумніви тонули в солодких спогадах про його дотики. Але життя, як завжди, готувало свої випробування. Аліна стояла біля дзеркала у ванній, тримаючи в руках тест на вагітність. Дві смужки. Світ захитався, серце гупало у вухах, руки тремтіли. Вона не вірила своїм очам.
Треба сказати Артему, подумала вона, намагаючись стримати сльози. Вона написала йому повідомлення. Мені потрібно поговорити. Це важливо. Відповіді не було. Ще кілька повідомлень залишилися непрочитаними. Наступного дня вона чекала його після тренування. Я вагітна, тихо сказала вона на порожньому стадіоні. Настала тиша. Артем відвернувся, проводячи рукою по волоссю. Це якась помилка, прошепотів він. Я перевірила кілька разів. Що ти хочеш від мене? Холодно запитав він. Я думала, ти підтримаєш мене. Мені сімнадцять, я сам ще дитина. Він гірко засміявся. Вона відчула, як щось всередині неї ламається. То ти просто йдеш? Вибач. Артем розвернувся і пішов. Того ж вечора його номер виявився недоступним. Світ Аліни зруйнувався. Аліна зволікала кілька днів, боячись сказати батькам правду. Але вона не могла ховатися вічно. Вечір. На кухні пахло м'ясною запіканкою. Батько мовчки читав газету, мати перебирала чистий посуд. Мені треба вам щось сказати. Голос Аліни зрадливо здригнувся. Батько відклав газету, глянув поверх окулярів. Що таке? Вона глибоко вдихнула. Я, я вагітна. Час ніби зупинився. Мати повільно опустила тарілку на стіл. Батько не ворухнувся, лише його пальці зім'яли край газети. Ти що сказала? Його голос звучав глухо, як грім перед бурею. Я вагітна, повторила вона тихіше. Від кого? Мати затулила рот рукою, сльози блищали в її очах. Від Артема. Цього розбещеного футболіста? Батько грюкнув кулаком по столу. І де він зараз? Він... Він нічого не хоче знати. Слова стали іскрою в сухій траві. Він кинув тебе? Батько підвівся, обличчя почервоніло. А тепер ти хочеш, щоб ми це терпіли? Батьку, я не просила цього, шепотіла Аліна. А ти думала, що буде? Він почав ходити кухнею. Ти зганьбила нашу сім'ю. Вона ще дитина, схлипнула мати. Не більше, ніж та дитина, яку вона чекає. Аліна обійняла себе руками, намагаючись не розплакатися. Ми знайдемо вихід, почала вона. Вихід? Батько важко сперся руками на стіл. Вихід є. Або ти відмовляєшся від цієї дитини, або... Що? Її голос зірвався. Або забираєшся з нашого дому. Батько вимовив кожне слово чітко й холодно. Серце стислося. Батьку, будь ласка.
Ти нас не чула? Він більше не кричав, його голос був ще гіршим, крижаним. Мати мовчала, сльози повільно текли по її щоках. Ти ж не серйозно? Аліна зробила крок до неї. Послухай батька, доню, буде краще, якщо ти... Ні. Аліна відсторонилася. Я не відмовлюся від дитини. Батько мовчки підійшов до дверей, відчинив їх. Тоді тобі тут більше не місце. Холодне повітря ночі вдарило в обличчя. Її власний дім щойно перестав бути її домом. Дощ. Він лив стіною, змішуючись із сльозами. Аліна йшла по вулиці з єдиною сумкою в руках. Куди? Вона не знала. В кишені залишалося трохи грошей, яких вистачить на кілька днів. Вона подумала про Лізу, подругу, але що вона скаже її батькам? Залишалася лише одна людина – бабуся. Катерина Іванівна жила в передмісті, в маленькому будинку за залізничними коліями. Вона була єдиною в сім'ї, хто не боявся висловлювати власну думку. Саме бабуся вчила Аліну в дитинстві, що головне – бути вірною собі. Важко дихаючи, вона зупинилася біля знайомого будинку. Світло у вікні. Здригнулася, стукаючи у двері. «Хто там?» – пролунав знайомий голос. «Це я». Двері прочинилися, і на порозі з'явилася бабуся, маленька з сивим волоссям, у старому теплому светрі. Вона оглянула Аліну, її мокрий одяг, червоні від сліз очі. «Доню, що сталося?» Аліна здригнулася, і її губи затремтіли. «Я... я не знаю, що мені робити». Бабуся нічого не сказала, тільки обійняла її. Тепло – єдине, що залишилося в її світі. «Ми впораємось», – тихо сказала бабуся. «Я з тобою». Двері зачинилися. Вперше за багато днів Аліна відчула себе в безпеці. Аліна сиділа на кухні, закутавшись у старий вовняний плед. У руках чашка чаю з м'ятою, аромат якої огортав її, немов теплі долоні бабусі. «Ми впораємось, донечко», – спокійно сказала Катерина Іванівна, поклавши руку на її тремтяче плече. Її слова прозвучали так упевнено, що Аліна дозволила собі повірити. Можливо, ще не все втрачено. Наступні місяці стали для неї випробуванням. Її тіло змінювалося, вагітність ставала все помітнішою. Але поруч була бабуся, єдина людина, яка не засуджувала. Вона розповідала Аліні історії про своє життя, про труднощі, які довелося подолати. «Життя ніколи не буває легким», – говорила вона. «Але знаєш, що його робить красивим? Любов».
І саме любов допомагала Аліні триматися. Сніг сипався густими пластівцями, коли її схопили перші перейми. «Все добре, дитино, дихай!» Бабуся міцно тримала її за руку в лікарняній палаті. Біль розривав її зсередини, але страх був ще сильнішим. Вона не була готова. Вона боялася, що не впорається. А потім почувся звук. Плач. Лікарка обережно поклала її сина їй на груди. Він був такий маленький, такий крихкий. «Привіт, Олексію», – прошепотіла вона, відчуваючи, як гарячі сльози котяться по її щоках. Це був не просто плач новонародженого, це був початок нового життя. Бабуся допомагала з немовлям. Вона вставала вночі, колихала його, співала тихі колискові. Аліна швидко зрозуміла, що материнство – це не тільки ніжність, а й безсонні ночі, втома, сльози, нескінченні переживання. Грошей майже не було, і вона влаштувалася офіціанткою в маленьке кафе неподалік. Вдень працювала, а вночі, коли Олексій засинав, дистанційно навчалася. «Ти така сильна», – якось сказала бабуся, спостерігаючи, як Аліна вкотре заснула з підручником у руках. Коли йому був рочок, він вперше сказав «Мама!». Аліна заплакала, притискаючи його до себе. У три роки він захоплено слухав бабусині казки, уважно дивився, як вона виводить літери на папері. «Ось це А», – пояснювала вона. «А», – радісно повторював хлопчик. Щовечора вони всі троє збиралися на кухні, пили чай, сміялися. Аліна почала розуміти, її життя не закінчилося тієї ночі, коли батьки виставили її за двері. Воно лише починалося. Її страх поступово змінювався на рішучість, а кожен новий день ставав ще одним кроком уперед. Вона більше не озиралася назад, не шукала відповідей у минулому. Зараз її думки були зосереджені на майбутньому, де вже не було місця для болю і зневіри. Вона була не одна, і ця впевненість додавала їй сил. Аліна стояла посеред невеличкого приміщення, вдихаючи аромат свіжої кави та ванільної випічки. Її власна кав'ярня. Вона довго працювала над цим. Заощадження бабусі, невеликий кредит і місяці виснажливої праці. І ось нарешті двері відчинені. На стінах світлі дерев'яні полиці, на яких стояли банки з кавовими зернами, книги та маленькі рослини в горщиках. Перші клієнти заходили несміливо, але швидко поверталися. Домашні круасани та медовик від бабусі стали хітом. «Мама, це правда наша?» – запитав Олексій, крутячи в руках фірмову чашку кав'ярні. «Правда, сонце», – усміхнулася Аліна. Вона вперше відчула. Вона впоралася. Одного дня до кав'ярні зайшов чоловік, високий, у темному пальті, з книжкою під пахвою.
Чорну без цукру, будь ласка, сказав він, кидаючи швидкий погляд на вітрину з випічкою. Аліна не вперше його бачила. Його книгарня знаходилася навпроти. Ви Кирило, так? Спитала вона, наливаючи каву. Так, здивувався він. А ви власниця? Так. Він подивився на неї уважніше. Чудове місце, сказав нарешті. З того дня він почав заходити частіше. Спершу просто за кавою. Потім вони почали розмовляти. Чому книгарня? Спитала Аліна якось увечері, коли він перечитував назви книг на її полицях. Книги мене рятували в складні часи, відповів він, і в його голосі з'явилася тінь болю. Він не розповідав про своє минуле, але вона відчувала, у нього теж були свої рани. Олексій швидко прив'язався до Кирила. Він любив забігати до книгарні, вибирати книжки та слухати історії, які Кирило вигадував на ходу. «Мам, Кирило такий класний!» – захоплено говорив Олексій. Аліна лише усміхалася. Одного вечора, коли небо затягли хмари, Аліна закривала кав'ярню. Вітер ніс холодні краплі дощу. Забула парасольку? Вона здригнулася від несподіванки. Кирило стояв поруч, простягаючи їй чорну парасольку. «Ти міг би просто віддати її мені», – пожартувала вона, коли вони опинилися під нею удвох. «Міг би», – усміхнувся він. Їхні руки випадково торкнулися. Аліна не відсахнулася. Вона не знала, що буде далі. Але вперше за довгий час вона не боялася. Неділя. Пізній вечір. Аліна саме вкладала Олексія спати, коли почула стукіт у двері. Неочікуваний, наполегливий. Вона зупинилася на порозі кімнати сина, серце закалатало. Бабуся Катерина, що саме сиділа у вітальні, повільно підвелася, обмінявшись із нею тривожними поглядами. «Хто б це міг бути?» – прошепотіла Аліна. Вона відчинила двері і завмерла. На ганку стояли її батьки. Мати змінилася, її волосся посріблило сивиною, в очах ховалася втома. Батько постарів, його колись суворий погляд став розгубленим. Аліна не могла повірити. Ті самі люди, які колись закрили перед нею двері, зараз стояли перед нею. Холодний вітер пробіг між ними. «Аліно!» – почала мати, але голос зірвався. Батько відкашлявся, ніби намагався знайти правильні слова. «Ми... Ми хочемо побачити онука», – нарешті сказав він. Аліна відчула, як її кулаки стиснулися. Де вони були всі ці роки? Коли вона боялася народжувати сама, коли працювала ночами, щоб нагодувати сина, коли не знала, як впоратися з втомою та страхом. «Ви хочете побачити онука?» – холодно перепитала вона. «Після десяти років мовчання?» Мати здригнулася, а батько опустив голову. «Ми не знали, Ми не знали, як до тебе повернутися, тихо сказала мати. Але потім... Потім, гнів проривався крізь голос Аліни. Ми дізналися про тебе від сусідки, визнав батько. Вона випадково побачила тебе з Олексієм у супермаркеті. Аліна згадала той день. Вона навіть не звернула уваги на знайоме обличчя в черзі біля каси. І ви вирішили з'явитися тепер, через десять років? Батько знітився, а мати стиснула сумку в руках. Ми зробили помилку, ледве чутно вимовила вона. Ми були неправі. Аліна заплющила очі. Її розривало всередині. Вона мріяла про цей момент довгі роки, уявляла, як батьки попросять пробачення. Але зараз вона не знала, що відчувати. І тут пролунав голос Олексія. «Мамо, хто це?» Аліна озирнулася. Олексій стояв у коридорі, тримаючи улюбленого плюшевого ведмедя. Його очі, такі схожі на її власні, дивилися з цікавістю та нерозумінням. Батьки мовчали. Це... Аліна зробила глибокий вдих, намагаючись знайти правильні слова. Бабуся Катерина вийшла з-за її спини, лагідно поклавши руку на плече онука. «Це твої дідусь і бабуся», – тихо сказала вона. Олексій здивовано кліпнув. «У мене є ще одна бабуся». Жінка, яка стояла на порозі, раптом схлипнула і прикрила рот рукою. «Так, малий», – прошепотіла вона, – «ти в нас є...» Тиша, що зависла між усіма, була нестерпною. «Чому ви ніколи не приходили до нас?» – запитав Олексій напряму. Аліна завмерла. Вона й сама хотіла почути відповідь. Її батьки не знаходили, що сказати. Аліна дивилася на них, стримуючи біль і злість. Її думки повернулися у минуле, оті перші ночі після вигнання. Як вона лежала на вузькому ліжку, обіймаючи свій животик, і шепотіла: «Ми впораємось, маленький». Як працювала безсонними ночами, як намагалася поєднувати роботу з навчанням, як плакала, коли не знала, чи зможе купити Олексію новий теплий светр. І весь цей час вони мовчали. «Я не можу просто взяти і пробачити», – сказала вона бабусі, коли вони сиділи на кухні. Катерина Іванівна повільно помішувала чай. «Прощати не означає забувати», – тихо промовила вона. «Але вони, вони залишили мене». Бабуся поглянула на неї тепло, але серйозно. «Прощення потрібне не їм, а тобі, бо поки ти носиш цей біль, він не відпускає тебе». Аліна мовчала. «Вони зробили помилку», – продовжила бабуся. «Велику. Але чи хочеш ти, щоб цей біль і далі керував твоїм життям?» Аліна зітхнула. «Не знаю.
Подумай про Олексія, лагідно сказала Катерина. Олексій її найдорожче у світі. Він має право знати правду. Наступного дня вона запросила батьків у кав'ярню. Вони сиділи за столиком, невпевнено переглядаючись. Я довго думала, почала Аліна, і я прийняла рішення. Батько знервовано зітхнув. Ви можете бачитися з Олексієм, якщо він цього захоче. Її мати затулила рот рукою, стримуючи сльози. Але, продовжила Аліна, я хочу, щоб ви розуміли, наше минуле не змінити. Батько кивнув, його очі блищали. Ми це розуміємо, тихо відповів він. Аліна видихнула. Вона не знала, чи колись зможе назвати їх своєю родиною, але вона зробила вибір. І вона більше не була їхньою маленькою дівчинкою. Тепер вона була жінкою, яка сама вирішувала, хто має місце в її житті. Наступного ранку, коли Аліна прийшла у кав'ярню, біля дверей на столі вона помітила конверт. Вона взяла його, затримавши подих. Почерк матері. Розгорнувши листа, вона прочитала: «Аліно, ми не чекаємо, що ти пробачиш нас одразу. Ми розуміємо, що зруйнували те, що не можна відновити. Але ми все одно хочемо бути частиною твого життя, якщо ти дозволиш. Тут наш номер. Ми будемо чекати, навіть якщо цей дзвінок пролунає через багато років. З любов'ю, мама і тато». Аліна закрила очі. Вона не знала, чи зателефонує їм, але тепер вибір був за нею. Вона поклала записку у шухляду і повернулася до роботи. Того ж дня, ввечері, вона сиділа у вітальні, загорнувшись у плед. Вогонь у каміні потріскував, наповнюючи кімнату теплом. Олексій у піжамі лежав на дивані, поклавши голову на коліна Кирилу. Той читав йому книгу, спокійним голосом вимовляючи кожне слово. А потім лицар переміг дракона, продовжував Кирило. А можна без бою? Раптом запитав Олексій, кліпаючи сонними очима. Чому? Здивувався Кирило. Бо дракони не всі злі, просто вони самотні, ось і сердяться, серйозно відповів хлопчик. Аліна усміхнулася, спостерігаючи за ними. Ти мудрий хлопець, похвалив його Кирило й обережно скуйовдив йому волосся. Олексій лише задоволено усміхнувся. Аліна відкинулася на спинку дивана, відчуваючи, як тепло розливається по всьому її серцю. Вона багато чого зрозуміла за ці роки. Сім'я – це не просто кровні зв'язки. Сім'я – це ті, хто не йдуть у найтемніші моменти. Ті, хто тримають тебе за руку, навіть коли все навколо руйнується. Вона глянула на Кирила, який саме загортав Олексія в ковдру, і подумала, що зараз вона щаслива.
"Дякую тобі", прошепотіла вона, не до кінця розуміючи, чи зверталася до нього, до бабусі, до життя чи до себе самої. Це був новий початок, і вона була готова його прийняти. Як ви вважаєте, чи заслуговують батьки Аліни на пробачення? Чи так, як вона поступила, то це правильно? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.